Доброго раночку, друзі! Слава Ісусу Христу! Миру, добра, здоров'я! І ви знову на нашому каналі. Морозець, друзі, не дуже, але трохи є. Тішуся, що трошки вириваюся з дому знову. Дома роботи повно. Не початий, друзі, край. Купа роботи. І ти тих роботів не переробиш. Але випала мені честь <laughs> попасти знову на роботу. <laughs> Мій Михайлик щасливий. Він каже, що я вже його трошки його припахала, як би то сказати. Каже, Боже, аби вже той день скоріше настав, щоб тебе покликали на роботу. <laughs> Я кажу, я не маю ще бажання йти, бо я ще тебе <laughs> не ухайдохала цілого. Він каже, я вже хочу відпочити. Хоча він у мене не відпочиває. Він у мене і сам працює. Ой. І без мене. І нічого в цьому страшного не бачить. Так що таке, друзі. Так що, як ви бачите, я йду знову на роботу. Поновлення. Поновлення. І що вам хочу сказати? Буду зараз відповідати на ваші коментарі, щоб просто так дурно не йти дорогою. Скоротаю собі час. Для початку давайте познайомимося для нових підписників, бо їх, дякувати Богові, прибуває, і я їм щиро вдячна. Але для початку щиро вдячна усім, усім, хто дивиться, хто лайкає, хто підписався, хто пише кожного відео, пише коментарі. Я щиро, щиро, щиро вам всім вдячна.
Якби не ви, не було би мого каналу, не було би мого просування і не було би всього, що зв'язано з Ютубом. Так, друзі, давайте знайомитися. Моє ім'я Ніна, мені 50 років. Я з Тернопільської області, і ми живемо з чоловіком на хуторі 2 кілометри від центру села. На даному етапі нашого життя ми проживаємо з чоловіком самі. Наші діти живуть на Київщині. Будуть запитувати точно, що і до чого, то я скажу. Ми багаті батьки, ми маємо троє дітей. <laughs> Багаті, багаті, дуже багаті. Так що, якось так. Так, тепер на коментарі по порядку. Ну, як там по порядку, як мені вийде, не знаю, як там по порядку. Я вже, в принципі, і сказала, що на хуторі ми живемо з чоловіком. Запитували мене, чи ми живемо самі, чи є у нас сусіди. <laughs> Дивіться, друзі, я вже у якомусь відео розповідала, що зимою ми на хуторі проживаємо з чоловіком тільки самі. Тільки нас двоє. Коли починається сезон, <clears throat> це середина лютого, приблизно плюс-мінус, початок березня до початку грудня у нас сусідів море. Бо всі люди дуже багато з центру села мають коло нас городи. Тому сусідів у нас багато. Отак. Це на це одне запитання. Друге. Написала мені одна пані, забула, як називається, щоб я не сміялася з людей. Що люди не знають, що я посадила. Друзі, та я не сміюся. Я така сама з села жінка, як і всі ті, хто на мене підписаний. Переважно на мене підписані люди, котрим вже далеко за 50 і за 60. Чого би я сміялася? Немає чого сміятися. Ну, не знає людина, та й не знає. <clears throat> То я розкажу. То я розкажу, що я посіяла. Чоловік мені накільчив у маленькій коробочці кукурудзу кормову, <clears throat> щоб бачити, яка схожість. У тих сусідніх коробках, що ви бачили в попередніх відео, там капуста, чорнобривці і тютюн, звичайно.
Спочатку, як я сіяла той тютюн, то мій Михайлик був взагалі проти. А тепер він так коло нього ходить, так доглядає. Зробив, підняв розсаду вище, щоб було до сонечка. Та взагалі, то таке. Це про розсаду. Ще у планах є посіяти якихось квітів, але насіння квітів наразі не маю, тільки чорнобривці, то буду сіяти чорнобривці. У планах чорнобривці садити попри капусту. Кажуть, що ні попелиця, ні білокрилка не любить чорнобривці. Ну, хочу все спробувати. Одна розсада чорнобривців у мене вже росте. Іншу ще буду сіяти. Друзі, сьогодні четвер, 20 березня, з чим я вас вітаю. І ще одне запитання було, чи нам не тяжко обробляти такий великий город. Дивіться, друзі, ми в загальному садимо кукурудзу і гарбузи. Трішечки картоплі і таку невелику грядочку там всякої дрібідені. Морква, бурячок, редиска, це таке. Така всяка дрібненька дрібідень. А так, якби у нас усе обробляє зелений наш коник-тракторець. <clears throat> Чоловік поробив всю техніку до нього, майже всю, і він нам допомагає. І так якось проходить літо, та й не замічаємо, чи тяжко, чи не тяжко. Ну, жити треба. Село, а так як діти живуть у місті, треба дітям допомагати. Тому тримаємо ще в'єтнамські свинки і тримаємо наразі кури. Наразі більше немає нічого. А далі побачимо. Так що, а на сьогодні це відео закінчую. Всім гарного, позитивного дня, всього найкращого. До нових відео. Па-па-па-па.